Вимагаємо справедливого суду! Вимагаємо справедливого суду! Вимагаємо справедливого суду! Заклик до правосуддя під будівлею Житомирського окружного адміністративного суду з ранку 30 грудня людно. Працівники Житомирських ласощів мітингують, вимагають повернути підприємство в реєстр. кажуть мороз не завада. Я на фабриці працюю з 2002 року. Прийшла працювати в цех номер 6 звичайною працівницею. На даний момент я працюю, завідуючи складом готової продукції. Чогось сюди прийшли з тієї причини, що наш, таку, наше підприємство, як ТДВЖЛ, зняли з реєстра буквально за сім хвилин. Це вже не перше засідання суду. Пікетувальники сподіваються на передноворічний подарунок, справедливе рішення. Пенсіонери кондитерської фабрики разом із теперішніми працівниками стоять пліч опліч. Говорять, відстоювати справедливість справа честі, бо півжиття віддали підприємству. Ми віддали фабриці все своє життя. Ми прийшли в 14-16 років. І все врем'я робили вся старость, молодость. Ми строїли ці цеха. Зараз ми хочемо, щоб наші робили діти, внуки. Ми підтримуємо, бо ми проробили 42 роки. Є і до 45 років поробили люди. І всі біжимо підтримувати, щоб зараз наші діти робили внуки, щоб наша фабрика розцвітала, щоб нашу продукцію купляли всі країни. работала в первом цеху, птичье молоко, метеорит, птичье молоко. Была тайная дегустация в Киеве, и мы первое место заняли. Стрела первая наши технологии придумали. К нам приезжали со Львова и везде брали. Наша фабрика котировалась. И светочи наша. А сейчас она на третьем месте в Украине. Ручной труд был. Все ручное. Птичь, метеорит мы катали вот так. Мед вот так. Вот, кошарики катали руками. Понимаете? Останні події навколо кондитерської фабрики добре підкосили робочий процес підприємства з 27 листопада. Близько двох тисяч працівників залишились без роботи, каже керівництво. А пікет невідомих 25 грудня під пісцінами житомирських ласощів, що блокували головні виїзди вантажівками, не тільки припинили постачання сировини, а й загрожували виникненням надзвичайних ситуацій у цілому мікрорайоні. Мы собрались сегодня под судом, это обычная процедура, это очередной суд, который определяет статус нашего предприятия. Требование у нас одно, восстановить нас в реестре и возобновить нормальную работу нашего предприятия. Стоять будем до тех пор, пока не закончится суд. Хотим узнать сразу здесь, на выходе у наших юристов, у наших представителей, решение этого суда. Сегодня заседание будет проходить по поводу... Требування тої сторони ані требують астановіть рішення. А становіть вірні атміність астановку рішення суда, которое прийняли в нашу пользу. На мітинг прийшли лише працівники та пенсіонери підприємства, запевняє керівництво. Планують далі працювати не менш інтенсивно аніж дотепер своїм третім місцем у рейтингу кращих кондитерських фабрик України. Не поступляться нікому, окрім того, ставлять за ціль бути ще й першими. Это все наши люди. всех узнаю. Мы не работать будем, мы никуда не денемся. Мы будем продолжать выпускать конфеты. Будем продавать их как по Украине в каждом, в каждом, в каждом населеному пункте, так и нашим потребителям в 37 странах. Катерина Чумак, Руслан Давидов, у центре подій СТВ.